Ahojte, kamoši. No jak? Máte už toho učenia po krk? Fakt vám rozumiem. Цього разу запрошую вас відпочити від граматичних правил словацької мови, а натомість вивчити 10 рандомних сленгових та просто розмовних виразів. Все те, що ви могли почути в живій бесіді, але неправильно інтерпретувати. Перекладемо їх на умовну літературну мову та прослухаємо приклади використання з подкастом на Гаучі. Слово «факт» часто є словом паразит. Ми використовуємо його, коли хочемо щось підкреслити або акцентувати.
A no, čiže potom dojdem domov a ja som fakt rád, že tam proste nikto není.
Mhm.
Maxima je frajerka a pes.
OK.
Tých akože strpím.
Але розуміти використання слова «факт» ще простіше, якщо ви пам'ятаєте, що таке «naozaj». «Naozaj» ми перекладемо як «дійсно». Ось «naozaj» є синонімом слова «факт», літературним варіантом. Тож, якщо ви хочете звучати більш сучасно, достатньо просто замінити слово «naozaj» на «факт» у вашому реченні і готово. Ja to fakt myslím vážne. To je fakt dobré jedlo. Fakt nechápem, čo sa stalo. Я не дійсно так думаю, а я реально так думаю. Це реально смачна їжа, і я real не розумію, що взагалі трапилось. Давайте уявимо, до якої життєвої та незручної, некомфортної ситуації може підійти наступний вираз.
Tak to je taká trápna, ťažká situácia proste.
То є така тяжка, трапна ситуація. Припустимо, вам дуже треба на вецко. Свій студентський квиток ви чомусь забули в кімнаті гуртожитку, а вахтерка робить вигляд, що взагалі вас не впізнає і відмовляється впускати в будівлю. Ось це ми можемо ідентифікувати як трапна ситуація. Тобто незручна, дискомфортна і навіть ганебна. Boha, to je fakt trápne, že vratnička nechce ma pustiť dnu, можете поскаржитись ви.
Ale ináč to bolo super, super.
Mhm.
Dobrých kamošov som mal.
Слово «друг» – камарат добре вам відомо з крижем-кражем, тому ви, напевне, навіть не здивуєтесь, якщо одного дня ваш словацький товариш раптом назве вас камо. Ну або камош. Ну бо камарат – це друг, а камо – це наче скорочене від камарат, а камош, ну, трясця, нехай буде камош. Логіка в цьому є. В чому для носія рівня А2 логіки вже менше, це в слові «партяк».
A keď som vyšiel von, tak som mal proste 5 parťakov.
Але насправді все зрозуміло, просто якщо ми знаємо слово «партія», що перекладається не лише як шахова партія, але ще як компанія друзів. Išli sme partiou na výlet, значить компанією ми вирушили у поїздку. Тож партяк – це частина партії, а значить друг.
Якщо ми вже згадали про партяк і камош, то не можемо пройти повз chalan і týpek.
Že keď nikto z tých chalanov nebol doma, tak potom boli 3-4 miesta, kam si musel ísť.
Халаном називають молодого парубка. Якщо хлап – це більш таки дорослий чоловік, хлапець – це малеча, дитина, хлопчик, то халан – це щось посередині. І хоча слово халан само по собі не є сленгом, воно настільки широко вживане, що краще, якщо ви його знаєте. Все більш цікаво зі словом týpek.
A ten jeden typek, čo tam žil s nimi, tak že chce tetovanie, tak ja...
Ось týpek – це сленг. І означає він чоловіка також, і у цьому випадку для нас немає різниці, чи то халан, хлапець або хлап. Тобто все одно, якого він віку. Типком ми частіше називаємо когось, з ким ми не те, щоб дуже знайомі. І, до речі, це слово також може використовуватися в негативному контексті. Наприклад, «Боже, počula si, čo povedal ten týpek?» Ну і заради гендерної рівноваги, тому що ми вже згадали про чоловіків, варто сказати і про жінок. Слово «дівча» використовується не лише по відношенню до маленької дівчинки, це може бути і доросла дівчина. Баба – це неформальний спосіб сказати про дівчину дорослу, маленьку, все одно, а ще так називають часто подруг.
Ja si akože viem predstaviť, že keď nejaká baba tam fakt chce vytvárať nejaký obsah, ktorý...
Чайка або чая – сленг-сленг. Дівчуля, діваха, не знаю, обирайте самі. Мені в словацькій мові завжди подобались їх вигуки. Оці всі фіга, фуга, фуй або фу. Здається, наче розумієш, про що йдеться, але насправді дуже легко помилитися. Такі речі, між іншим, ми розбираємо на наших курсах Come Study в нашій мовній школі. Щоб записатися на перше ознайомче заняття, переходьте за посиланням під відео і реєструйтесь. Щодо слова «кокос». Його ми можемо перекласти по-різному, але нехай буде «дідько». Дідько – це неприємна ситуація. Кокос – то є трапна ситуація. Дідько – це так смачно. Кокос – то є добре. Дідько – це просто жах. Фуй ти кокос.
To, fuj, ty kokos.
Ну а розумники вже, мабуть, помітили співзвучність слова «кокос» з іншим словацьким іменником.
Lebo ja viem, že to tak funguje proste. A ja viem, že každý jeden z nás má nárok sa mať dobre proste. A každý jeden z nás by sa mal mať dobre. A vyždímať tú šťavu z toho života proste, vieš. Nič není horšie, aké proste prežiješ život bez skúšania proste, vieš, že ležíš a nič nerobíš proste, že...
Si vo svojom.
Встигли порахувати, скільки разів за 16 секунд прозвучало слово «просте»? Правильна відповідь – 6. Погодьтеся, зі словом «єднодухо», яке ми, до речі, перекладемо як «просто», так би не вийшло. Воно просто задовге для того, щоб використовувати його як вставне слово. Ось «просте» підходить ідеально. Я уж просто не vládzem. Povedz mi to proste do očí. No proste.
Lebo akože ja viem,
Lebo áno, sú presne ľudia, ktorí kebyže sa vypne Instagram, tak čo ďalej?
hej, no konec. <laughs> Vybavené.
Čo ďalej? A potom sú
Vybavené.
Само по собі слово «вибавіть» означає часто впоратись з чимось, розібратися. Наприклад, «Kamo, dnes sme vybavili tento projekt ako bosovia». Але якщо воно звучить наприкінці якогось ствердження, то це може також означати, що все вирішене або завершене. Zober si svoje veci, daj mi späť kľúče od bytu a vybavené.
Len to chcem tomu prirovnať, že určite sú tam proste baby, ktoré to flákajú a proste nemajú za to toľko peniazy a potom to
Флакать взагалі-то має декілька сенсів, але найчастіше ви можете почути два. Це уникати своїх обов'язків, лінуватися або вештатися. По партії som sa flakal celý deň. Я вештався по вечірках цілий день. On sa stále len fláka namiesto toho, aby niečo urobil. Він лише лінується замість того, щоб щось зробити. Vyriešiť niečo. Vyriešiť niečo також перекладається як впоратись або розібратися з чимось. Рішить, відповідно, поратись з чимось, розбиратись. Процес. Але чому я його згадую, це слово? Ну, тому що в контексті живої мови воно звучить досить часто. Це по-перше.
teraz proste riešiš banky a riešiš proste neviem čo a riešiš to a riešiš to, štúdio jedno, druhé.
А по-друге, що більш цікаве для нас, враховуючи тему уроку, це його варіант з «не». Не рішить або не ріж, що значить забий. Не ріж, вирішимо то зайтра. Не ріж, я то зарядім. Не ріж ю, вона є глупа. В нашому Інстаграм, до речі, це слово було вибране як ідеальне слово дня. Будь-якого дня насправді. Окрім нього, в наших закріплених сторіс ви знайдете ще багато цікавої лексики. Тож запрошуємо підписатися і на Інстаграм. А це був останній вираз на сьогодні. Вірю, що ви зможете подолати мовний бар'єр. Тішуся на ваші успіхи і бачимось в наступному відео. Па-па!